Привіт-привіт! І з вами знову я, Yana Smile. І в цьому відео я хочу показати вам вже другу частину мого особистого щоденника. Він в мене не так сильно потовстішав від того першого відео, коли я знімала, тому ви самі розумієте, кінець ж року майже, і дають багато з уроків додому, тому я заповнюю його не так часто. Я буду знімати пару частин мого особистого щоденника, але я думаю зановити новий. Якщо ви думаєте, що за новий, е, вибачаюсь, заводити, тому напишіть мені в коментарях, і я прислухаюсь до вашої думки. Я покажу вам мій особистий щоденник, який хочу завести. Він ось такий невеликий. Він на замочку, але не замочку, а на колодці, але однією рукою не можу відкрити. Не можу. А ні, відкрила. Він ось такий. Бачите, листи в нього ось такі. І він на спіральці. Він маленький, але не знаю, мені просто подобається такий колодочці. Тому напишіть мені в коментарях, як я казала. Так, а приступимо до щоденника мого. І він такий в обкладинці, я його вдягнула в обкладинку, тому що він сильно брудниться. І також додала дві наклеєчки. Ось таку Sleeping Beauty і ось таку наклеєчку. Також квітку. Так, закінчили, а закінчили ми з вами ось тут. Ще додала, це ви бачили. Це також тут я ще додала ось такий штрих-код, щоб як писати секрети, можна було на розшифровках. Так, потім у нас неділя. В цей день я пила чай Ліптон, їла такі монетки шоколадні і фантики, такі сюди запхала, і цукерку. Тут такий Simon Cat, смайлик. І тут мої улюб... Упс, улюблені блогери, але це не всі.
Такі іграшкові гроші, грошики. Була маленька, ними гралася. І така наклеючка. Потім йде вкусняшка, такий, така наклеючка і косічка синьо-жовта, і шоколадний кексик. А всередині той самий шоколадний кексик. Ось такий. Ось тут в мене наклеєчка, така Реріті і ось така наклеєчка крила. Це був понеділок. В цей день я їла капрі і їла Несквік. Потім на даний момент це є My Little Pony. Така наклеєчка, і в нас продається такі чупа-чупси з My Little Pony. Ну, тут всі герої мультика. Ну, не всі, а головні, можна так сказати. Тут Пінкі Пай, але вона в мене негарно вдалася. І така Флаттершай. І її, ніби сказати, як значок. Ну, якось так. Коротше. Потім вівторок, така наклеючка і чек ом-ном-ном. Це я поповнила собі гроші. Не погано видно. І такий ніби конвертик, але і одночасно переписка з подружкою. Тут в мене було підписників сімнадцять. Я дуже рада і дуже дякую вам за підписки. Це було у мене двадцять шосте березня. Так, двадцять шосте. Така наклеєчка і косічка різнокольоровими, ну, не кольоровими, а блискучими ручками. І я була у подружки, робила цю сторінку, і ми пили чай, і їли цукерки ті. І я фантики від цукерків сюди поклала. Це цукерки з Парижу. Дуже смачні. Так, далі у нас йде п'ятниця. Це отакий саморобний декоративний скотч, він мені дуже сподобався. Тут було, був смайлик, так якось, але я... він мені не сподобався, і я заклеїла його наклейкою. Тут моя фотографія, фотка.
І косічка така. Такі уголки. Ця фотографія випихається, можна її випхати. Потім у нас йде двадцять восьме березня. І ми їздили з класом в... на екскурсію, і я купувала чіпси Лейс. І ось тут такий губка Боб показує супер. І нямка супер Лейс. Не знаю, щось в голову стукнуло, тому я так написала. Я їла смаком краба і така наклеючка сердечко. Друга сторінка в мене неділя. Ось такі губки. Переписка з подружкою найкращою. Тут така. І ось така, навіть не знаю, як вам сказати. Ну, коротше, ось так, такий уголок, закладочка, можна так сказати. <clears throat> Такий уголок. І декоративний скотч саморобний. Ну, можна сказати, що я його робила сама. Потім йде вівторок. Тут тет-а-тет з ароматом шоколаду, печиво. Така розпечатка я її розмалювала. І тут м, такі цукерки продавалися, і там було послання всередині. Я вирішила покласти сюди. Так, Apple такий по клітинках. перше квітня. І така змійка, можна сказати, кексиків. І роздруковка така. Не звертайте увагу. І тут, упс, мій, ну, моя думка про перше квітня. Така. Просто не знала, що туди запхати. Це четвер. І мені подружка подарувала таке з Польщі. Лав такий був. Чупа-чупс, можна сказати так. Цукерка, чупа-чупс. Яна — це не я. Інша Яна, моя однокласниця. І тут другий Жиробас Тайм. Він мені сподобався, тому що тут більше, знаєте, таких фантиків. Ну, більше, коротше, більше подобається. І така косічка кольорова, і тут контик, бонжур, сліпки лінівки, Маша Ведмідь і Флінт. Жиробас Тайм Лав. І ми пропустили ще, у мене ось тут кишенька. І отут у мене такі дві роздруковки губки Бобом для кишеньок.
І сьогодні малювала дудлінг. Ну, такий може бути. Упс, не тим боком. Ось такий. Не знаю, мені сподобався. Зараз буду ще малювати, незважаючи на те, що зараз дванадцята година ночі. А, потім запхаю. Потім йде ось така бубльгум. Вона в мене не вдалася, тому що тут перебили наклейки.